На Полтавщині пенсії отримує третина всього населення області, або більше чотириста п'ятдесят тисяч непрацездатних громадян. Крім того, понад дев'ять тисяч вимушених переселенців з Донецької та Луганської областей. Найбільше таких в Миргороді, Полтаві та Кременчуці.
Режим совещаний полностью себя оправдали, поскольку это производит по результатам рассмотрения принято рассмотрения первого января.
Пенсії в області виплачують вчасно, розповідає керівник обласного управління пенсійного фонду Володимир Тараторін.
Прежде всего, в области не допущено ни одного срыва по финансированию выплаты пенсий, даже невзирая на определенные природные катаклизмы и форс-мажорные обстоятельства, возникшие в северных районах в прошлом году, это были веерные отключения света. Годовая потребность для выплаты пенсий составляет девять и четыре десятых миллиарда гривен. Полностью доставлена пенсионерам наличными деньгами на их щ-, и, или на их, на их счета в банках. Более того, в короткие декабрьские сроки мы справились с авансовой выплатой пенсии за январь нового года на сумму триста шестьдесят миллионов.
Минулого року після зміни розміру прожиткового мінімуму з першого травня і першого грудня на Полтавщині перерахували пенсії вісімдесяти шести відсоткам їх одержувачів. На сьогодні виплати в розмірі до півтори тисячі гривень отримують майже сімдесят три відсотка пенсіонерів. Цього року, за прогнозними розрахунками, пенсійний бюджет області щомісяця додатково отримуватиме понад тридцять мільйонів гривень, завдяки тому, що розмір мінімальної оплати праці зріс до трьохсот тисяч двохсот гривень.
Всі цьогорічні планові показники з надходження коштів, які вже доведені до головних управлінь, вони мають бути виконані. Я скажу більше, що ми розраховуємо на перевиконання цих показників. І думаю, що у нас є для цього <clears throat> всі підстави. І, звичайно, насамперед я маю на увазі збільшення мінімальної заробітної плати вдвічі з січня поточного року.
Головною проблемою, від подолання якої залежать подальші виплати та зростання пенсії, Олексій Зарудний назвав нелегальні заробітні плати. Костянтин Яхновський, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.
В работе районной комиссии по вопросам погашения задолженности по заработной плате.